Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Максим Верещак, я заступник міського голови в місті Миргороді. Сьогодні проблема енергоефективності, енергозбереження, ну, мабуть, зрозуміло, актуальна і на часі, бо окрім війни на Сході йде війна за енергетичну і власну незалежність України. І в цьому аспекті дуже багато заходів пропонується, але я сьогодні хотів би сконцентруватися не на суто технічних там чи яких, а на таких організаційних, про те, які мають великий ефект, зачасту навіть більше, ніж просто заміна вікон, утеплення чи впровадження альтернативки. Я говорю про запровадження системного енергоменеджменту. Місто Миргород почав цей процес ще у дві тисячі восьмому році. Спочатку у структурі міськвиконкому була введена посада енергоменеджера, проте з об'єктивних причин енергоменеджер був змушений займатися не тільки енергозбереженням і не стільки, мабуть, енергозбереженням, тому у дві тисячі дванадцятому році вже був створений цілий відділ, бо керівництво мерії, міський голова розумів, що той ефект і ті інвестиції, які приносить енергоменеджер, вимагають більше персоналу і можливості, які існують, використовувались не на повний, так би мовити, не, не у повному обсязі. Тому у дві тисячі дванадцятому році був створений цілий відділ, який займається в тому числі енергозбереженням та залученням коштів іноземних донорів на, в цю сферу, який і, власне, останні два-три роки роботи цього відділу дають змогу зробити висновок, що це рішення було правильне та доцільне. Ну, наведу приклади. За останні буквально два-три роки було зреалізовано ряд проєктів за участю міжнародних фінансових донорів у вигляді, і кошти залучалися як у вигляді грантів, так і у вигляді кредитних коштів, кредитних коштів міжнародних фінансових корпорацій. Зокрема, за ці роки було проведено термомодернізацію дитячого навчального садочку номер дванадцять у співпраці з проєктом ю ес ей ді «Реформа міського теплозабезпечення». Разом з німецьким партнером проєктом ГІЗ, спочатку це був енергоефективність у будівлях, зараз це енергоефективність у громадах, було термо, проведено енергетичну санацію дитячого садочку номер п'ять. Це у нас взагалі інноваційний такий об'єкт, цікавий з точки зору і технічної, там і геліоколектори встановлені, і утепле, товщина утеплювача п'ятнадцять сантиметрів, і вікна там надсучасні. І в цьому садочку, наприклад, ми, нам вдалося знизити енергоспоживання десь на сімдесят відсотків у порівнянні з базовим роком дві тисячі одинадцятим. Як бачите, значні результати. Такий досвід співпраці дав змогу залучити кошти кредитної корпорації «Нефко». Один уже проєкт в рамках цієї співпраці був зреалізований у двох навчальних закладах міста Миргорода. Це навчально-виховний комплекс «Гелікон» та гімназія імені Тараса Шевченка. Там було проведено заміну повністю всіх вікон на енергоефективні, встановлено І Т П в цих закладах, і вже за результатом цього року маємо право говорити про економію на рівні двадцять-тридцять відсотків енергоносіїв. Ще в Миргороді реалізується у співпраці з ю ес ей ді великий такий масштабний проєкт «Місцеві альтернативні джерела енергії міста Миргород». Проєкт інноваційний в тому плані, що ми намагаємось впровадити використання біомаси у комунальній енергетиці. Ну, всім зрозуміло, що в бюджетній сфері зараз це вигідно з огляду на тарифи, проте інвестори у житлову сферу йдуть неохоче, в комунальну енергетику йдуть неохоче, тому цей проєкт має продемонструвати, що доцільно і ефективно вкладати кошти навіть у комунальну енергетику. Я думаю, що в першу чергу такі результати із залучення коштів, з направлення бюджетних коштів на енергоефективність можливі виключно за двох моментів, які мають зробити кожне місто. Перше – це впровадити систему енергоменеджменту, тобто має бути відповідальна людина, відділ чи навіть цілий департамент, це залежить від міста, який буде займатиметься цими питаннями. І друге, що в першу чергу мають це зробити цей відділ, це запровадити стовідсотковий облік і моніторинг споживання енергоносіїв. Бо не знаючи, чим управляти, тобто не знаючи фактичних затрат міста на енергію і в грошовому, і в натуральному виразі, неможливо займатися енергозбереженням.